Хто з нас не знає, що таке стрес, тривожність, проблеми зі сном або просто поганий настрій? Наше життя, особливо тепер, часто схоже на американські гірки. Проте є природний помічник, який може допомогти. Це харчова добавка Звіробій від компанії Ersag. По-другому називається Sarı Kantaron. Активний інгредієнт ГІПЕРИЦИН. Існує безліч досліджень, які показують, що звіробій продірявлений, це така його біологічна назва, ефективний при різних розладах. Він діє як природній антидепресант, ефективний при синдромі дефіциту уваги та гіперактивності. Звіробій має здатність підтримувати нервову систему, допомогти впоратись зі стресом, тривогою чи напругою. Звіробій може покращити настрій, допомагає при легких депресивних станах, поліпшує якість сну, збільшуючи виділення мелатоніну. Діє як антисептик завдяки своїм ранозагоювальним властивостям. Рекомендують звіробій при хворобах печінки та жовчного міхура, при гастриті з пониженою кислотністю, при метеоризмі, діареї і гельмінтозі. Звіробій корисний при захворюванні нирок та сечовивідних шляхів. Також підходить, коли мігрень, вітіліго та легкі легеневі захворювання, при енурезі, тромбофлебіті та жінкам під час клімаксу. Як бачите, недарма в народі називають звіробій травою від 99 хвороб. Як використовувати звіробій від Ersag? Як правило, одна капсула ввечері, запиваючи великою кількістю води. Дуже важливо, не рекомендується поєднувати звіробій від Ersag з синтетичними антидепресантами. Він може посилювати їх дію. Не вживати вагітним і в період годування грудьми без консультації лікаря. При підвищеній чутливості до сонця уникати тривалого перебування під прямими променями. При артеріальній гіпертензії може підвищувати тиск. Це важливо, при наявності каменів у жовчному міхурі звіробій, маючи жовчогінний ефект, може спровокувати рух каменів. Пам'ятайте, звіробій від Ersag – це потужний інструмент природи, але до нього треба ставитися з повагою. Якщо ви приймаєте якісь ліки, ваш перший крок – це консультація з лікарем, тому що ваше здоров'я, наше здоров'я – це головне. Якщо потрібно більше інформації, звертайтеся в особисті повідомлення. Я на зв'язку.